Гурт «Океан Ельзи» замовили. Ось такі пішли розмови після того, як колектив потрапив у скандал з Т Ц К. Нагадаю вам, що одинадцятого жовтня у гурту «Океан Ельзи» відбувся перший концерт у Палаці спорту, присвячений тридцятиріччю колективу. Було дуже потужно, круто і музично, а фінал вечора, правда, був досить неочікуваним. Під час шоу до будівлі почали приїжджати представники Т Ц К і поліція. А коли концерт закінчився, то, за словами очевидців, близько півсотні військових Т Ц К чекали на відвідувачів чоловіків і перевіряли їхні військово-облікові документи. За даними журналістів, які були саме там, на місці, чоловіків, у кого виявили проблеми або які відмовлялися показати документ, силою затримували і везли у Т Ц К. Ще кільком виписали повістки, там відпустили. Наступного дня після цього голова Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики Микита Потураєв прокоментував ситуацію. Він сказав, що перевірка документів не загроза для української культури.